Тільки поглянь, що ти пропустив, бо ти просто не був підписаний на мій телеграм-канал. Показую. Ще зранку в своєму телеграм-каналі саме тобі, підписнику мого телеграм-каналу, я рекомендував набирати лонг позиції по ефіру до тейку чотири тисячі чотириста двадцять чотири долара, бо там зібрано дуже багато ліквідності, потенційно там я хочу побачити ефір вже зовсім скоро. Також, хто заходив за моїм сигналом в телеграм-каналі, вже мають потенційний прибуток, показую, чому саме до цієї зони ми повинні його лонгувати. Ми з вами переходимо на сайт CoinGlass, де ми можемо відслідковувати ліквідність, бачимо про те, що до чотирьох тисяч чотирьохсот п'ятдесяти доларів у нас дуже багато зібрано ліквідності, і бачимо про те, як потенційно ефір вже летить забирати ці ліквідності і стопи того, хто його шортить, а ми в свою чергу його лонгуємо, тому ми залишаємося завжди в плюсі. Також прямо зараз ти бачиш позитивні P N L підписників. Всі підписники, хто заходив за моїм сигналом, зараз мають дуже круті прибутки і потенційно можна їх фіксувати, але я ще не буду фіксувати, адже я хочу дійти до тейка. Тому, як ти бачиш, про все пишу в своєму телеграм-каналі, коли заходити в позиції, коли виходити і на чому заробляти в крипті в загальному. Тому переходь в мій телеграм-канал і давай займатися трейдингом разом.